Доброго дня! Пропоную вашій увазі два будинки в селі Йосипівка Голованівського району Кіровоградської області. До Ульянівки півтора кілометра. Село асфальтовано, є магазини, школа, дитячий садок. Курсують автобуси Київ, Одеса, Київ, Гайворон, де можна за десять гривень з села Йосипівка доїхати до Ульянівки, де в основному люди працюють. Будинок в центральній вулиці Леніна під номером двісті тридцять один двісті тридцять три. Два великі городи, земельні ділянки. Одна шістдесят соток, інша п'ятдесят соток. Так як ви зрозуміли, будинки знаходять поруч, їх продають як один лот. Або два будинки за три тисячі доларів, або кожен окремий за півтори тисячі доларів. Документи в нормі. Тобто на старий будинок документи вже виготовлені, а новіший будинок документи в процесі, тобто виготовляються. Що я хочу сказати про глиняний будинок? Багато людей цікавляться такими будинками. Він збудований в перші роки післявоєнні. Можливо, когось зацікавить цей варіант. Огорожа і ворота металічні, також є прибудови, до кожного будинка є літня кухня, є криниця, є хліви. В будинку, що в одному, що в другому, не проживають уже декілька років. Будинки потребують ремонту косметичного. Село саме не газифіковано, тому і в будинках газу немає. Земельна ділянка трохи схилом до яру, дорога асфальтована, все село асфальтоване. Як на мене, то взагалі готове до проживання. Можна проживати, і тим більше велика земельна ділянка, ви окупите ці будинки два або один за два-три роки. Також є сад з фруктовими деревами.
Що ще можна сказати? Чисте екологічне місце. Нема великих заводів, можна тихо, спокійно проживати, насолоджуватись природою. Кого зацікавив даний варіант, будь ласка, пишіть в коментарях, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Це дає змогу мені краще шукати житло людям, які його потребують. Хто дивиться мене в Тіктоці, будь ласка, пишіть в особисті коментарі, там вказаний мій номер телефона, можете писати Viber, Telegram, можете телефонувати. Я відповідаю на кожний дзвінок. Я думаю, що ці, ці будинки варті вашої уваги. Ціна, можна сказати, символічна. Можливо, власники ще сторгуються, якщо будете брати два будинки, дві земельні ділянки разом. Пишіть, ставте вподобайки. На все добре, до нових зустрічей!